Отож, триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1. І сьогодні з'явилася інформація про те, що суд арештував активи компанії «Київстар», які належали підсанкційним російським олігархам. І про ці активи ми маємо можливість поспілкуватися і розпитати головного наукового співробітника Науково-дослідного інституту публічного права Антона Чубенка. Вітання, пане Антоне.
Радий всіх вітати. Доброго дня, мирного неба.
Дякуємо, що знайшли можливість з нами поспілкуватися в нашому прямому ефірі. І одразу хочемо дізнатися деталі цієї справи, адже багато хто переживає, що буде із компанією «Київстар» і як взагалі опинилися її акції чи її активи в російських олігархів. Чи можете розповісти, що означає цей арешт?
Насправді, ми можемо сказати, відповідно до акцій, які належать російському олігархату, то до початку активної фази збройної агресії Російської Федерації, по деяких оцінках було майже половина економіки в руках цих олігархів, в тому числі і Фрідмана, якого зараз ми бачимо активи, знаходяться в полі зору правоохоронних органів різноманітних, це і БЕП, і СБУ, і ДБР. І іноді виникають такі новини. Ну, якщо ви пам'ятаєте, у нас були такі кейси, пов'язані з облгазами, і минулого року була передача облгазів в управління АРМА. Цього року в нас є такий кейс в державі, який умовно називаємо Моршинська, по передачі активів акціонерного товариства ІДС, яке також ніби належить російському олігархату. І ось зараз ми маємо такий кейс, який ми можемо пов'язати також з російським олігархатом, і це акції акціонерного товариства «Київстар». Хочу сказати, що в принципі я також є клієнтом «Київстару» багато років, думаю, мені здається, десь 20 років, і не завжди клієнти орієнтуються, хто саме є кінцевим бенефіціарним власником тої чи іншої компанії, послугами якої користується вся держава. Відносно кінцевих бенефіціарних власників, це, безумовно, є така дефініція в законі по протидії відмиванню коштів, здобутих злочинним шляхом, і за це відповідає на сьогодні Міністерства юстиції щодо визначення кінцевого бенефіціарного власнику. І буквально там тиждень чи два тому було прийнято урядове рішення щодо методології визначення кінцевого бенефіціарного власника. Повертаючись до кейсу «Київстару», я хочу зазначити, що це повідомлення, яке буквально там вчора прозвучало від Служби безпеки України та Офісу Генерального прокурора, можемо зробити висновок, що це пов'язано з державною безпекою якісь злочини, тому що веде його безпосередньо Служба безпеки України. Тому що якщо б це були економічні злочини, то, мабуть, це було б БЕБ, тобто Бюро економічної безпеки. І відносно того, чи вже є це рішення суду, який суд виніс це відповідне рішення, поки що офіційної інформації немає. І думаю, що принаймні найближчим часом буде якась інформація від безпосередньо акціонерного товариства «Київстар», від, знов-таки, органу досудового розслідування, яким є Служба безпеки України, а також, можливо, від Офісу Генерального прокурора України.
Пане Антоне, але кажуть, що там йдеться не лише про «Київстар», а також про ТОВ «Хелсі Україна».
Тому,
Це якраз та компанія, яка має в своєму розпорядженні медичні дані більшості українців, які уклали декларації із сімейними лікарями.
ну, так, є таке повідомлення, тобто вони всі повідомлення не мають такого офіційного характеру. Для того, щоб робити якісь безпосередні висновки, треба мати на руках рішення суду або слідчого судді, яке безпосередньо накладає арешт на ту чи іншу компанію, а точніше в даному випадку ми так розуміємо, що це накладений арешт на корпоративні права. Якщо накладений арешт на корпоративні права, це перше, що забезпечує, це неможливо їх відчуження. Друге, що це означає? Це означає, що дивіденди не будуть розподілятися. І третє, треба зрозуміти, кому буде передано управління та чи інша акціонерна компанія. Яка частка? Тому що якщо ми беремо, наприклад, кейс Моршинської, який триває вже там тривалий час, по суті, то досі не визначена доля цього такого також значимого підприємства в Україні, тому що Моршинська, ми всі користуємося, ну, багато людей користуються цими брендами, Міргородська і Моршинська, але досі, слава Богу, не зникло нічого з магазинів і можна спокійно купувати цей продукт, який є також життєво необхідним. Що стосується облгазів, то теж там відбуваються певні зрушення, і ці облгази минулий рік пройшли чудово, ну чудово, наскільки це можливо, опалювальний сезон, і не було ніяких проблем. Чи буде передана ці корпоративні права в управління АРМА? Ну, це залежить від
Так, пане Антоне, на жаль, не бачимо, але чуємо вас. Пане Антоне, чи ви з нами? Ну, спробуємо перенабрати і ще раз зв'язатися з нашим гостем. Антон Чубенко, нагадаю, головний науковий співробітник Науково-дослідного інституту публічного права, з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. Пане Антоне, на жаль, розірвався зв'язок, але бачимо, ви вже з нами, так? То останнє, що ми почули від вас про те, що чи будуть ось ці права передані в АРМА, є якісь сумніви, так, чи що?
Так. Ну, коли це залежить від рішення суду, тому що накладення арешту – це може бути одне рішення, а передача в управління АРМА – це зовсім інше рішення. І не завжди вони йдуть один за одним або одразу. Тобто на сьогодні завдання правоохоронців і Офісу Генерального прокурору заблокувати рух цих акцій і корпоративних прав в депозитарних установах, де вони зберігаються. Тобто тут у нас ще є такий елемент, називається Національна комісія цінних паперів фондового ринку, який мав би за клопотанням слідчого судді або органу досудового розслідування передати цю інформацію в депозитарну установу, де зберігаються ці акції, того ж Хелсі, того ж Київстара або інших, тому що це все інформація, вона не з рішень чи ухвал суду, вона з засобів масової інформації. І якщо це блокування відбулося, то їхня зміна власнику, вона вже буде неможлива. І після того можна буде приймати ті чи інші рішення відносно механізму, як воно буде передаватися державі. Тому що якщо ми кажемо про підсанкційних осіб, це зовсім інший механізм, який не стосується кримінального провадження. Він стосується, коли Національне агентство з питань запобігання корупції спільно з Міністерством юстиції, майже, ну, основним рушієм є Міністерство юстиції, яке подає позов до Вищого антикорупційного суду, і тоді ці всі активи на користь держави передаються, і потім фонд держмайна їх продає або визначає того, хто буде управляти цим майном. Коли ми будемо мати більше інформації, ми зможемо більше говорити. Але я що хочу заспокоїти, що з завтрашнього там, чи сьогоднішнього дня не буде відключення ні Хелсі, ні Київстару, тому що абонентська база Київстару також широка, там корпорації і компанії. І я ж кажу, що там були раніше корпоративні телефони із зазначенням відповідних відомостей. Це дуже великий об'єм інформації, також вони забезпечують інтернетом в багатьох містах і я не думаю, що це вийде одночасно, сіюмоментно, що все буде заблоковано і виключено. Тобто це буде досить тривалий процес щодо передачі цих активів державі або іншому власнику, якого буде визначати держава. Визначає держава, якщо це буде управління передачі в АРМА, то є така норма в законі про АРМА, називається стаття 21.1, особливий порядок він регулює, що це може бути оборонна промисловість, авіабудівельна галузь або виникнення надзвичайних ситуацій тепло-, енерго-, електроводопостачання або природнього газу. Тут нема такої дефініції, як ми бачимо в Київстарі, це не тепло, не енерговодопостачання, не природній газ. Тому, мабуть, треба буде проводити конкурс. Якщо проводити конкурс, це займе досить тривала процедура щодо управління, і на сьогоднішній день норма закону така, що треба буде отримати згоду власника. За інформацією Київстара і, в принципі, структуру власності кожен може подивитися на їхньому сайті, є кінцевими бенефіціарними власниками не є підсанкційні особи, за їхньою інформацією. І тому треба розуміти, що встановив суд. І від того буде вже подальша доля цього активу. Я кажу ще раз повторю, що тут дуже дієвим і миттєвим має бути реакція Національної комісії з цінних паперів фондового ринку. В принципі, АРМА має достатній досвід взаємодії з цією комісією, і якщо є розуміння і правильно виписане рішення суду, то це буде дуже швидко і ефективно зроблено. От в двох словах. Щодо моєї особистої позиції відносно цих акцій, я думаю, що це на час війни треба передати, принаймні в управління Державну службу спеціального зв'язку України. Є така, яка забезпечує і фельд'єгерську зв'язь, і зв'язок між урядовими установами, і це, мабуть, було б правильно. Якщо в рішенні суду буде зазначено, що управління покладається на Державну службу спеціального зв'язку, то це або те підприємство, яке знаходиться в їх управлінні. Ну, я думаю, що це таке рішення, воно буде логічним, структурованим, і потім вже в ході подальших слідчих дій можуть бути інші поступові рішення щодо цих активів безпосередньо, які ми зараз обговорюємо.
Пане Антоне, я теж ще хотів уточнити стосовно от якраз можливості цих підсанкційних осіб якимось чином переписати це майно на підставних осіб, то вони могли би переписати на негромадян Росії, та чи якимось чином на громадян України, чи могли вони якимось чином продати це майно, ці свої акції?
Тобто, ну, я ще раз повторюсь, може, за заявою «Київстару» кінцевими бенефіціарними власниками не є підсанкційні особи. Але за інформацією Служби безпеки України та Офісу Генерального прокурора, це є там Фрідман і компанія, умовно кажучи, які володіють цим, через підставних, можливо, осіб. Якщо у слідства є відповідна інформація і докази цього зв'язку, тоді арешт буде встояний і з цими цінними паперами, акціями нічого не можна буде зробити на сьогоднішній день. Тому що не виключаємо, що є можливість така, що ці акції будуть перепродаватися. Я навіть більше того, я не скажу так, що ми зараз розмовляємо наразі сіюминутно, а в цей час, якщо ці в депозитарних установах не накладено обмеження на рух цих акцій, то можуть відбуватися з ними операції. І ми це дізнаємось вже, коли буде безпосереднє рішення суду там в АРМА або в іншій установі, на яку буде покладені функції управління цими корпоративними правами, відповідно до рішення суду. Ну, так що це цікавий кейс. Є досвід позитивний в АРМА щодо управління акціями того чи іншого підприємства. І я думаю, що будемо спостерігати, якщо в мене буде інформація якась більш свіжа і достовірна, я безумовно повідомлю громадське, і ми з вами зустрінемось знов в прямому ефірі.
Дякуємо вам, пане Антоне, за ці коментарі. Дякуємо за те, що будете тримати нас в курсі справи. Головний науковий співробітник Науково-дослідного інституту публічного права Антон Чубенко був з нами сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. І пан Антон прокоментував нам інформацію про те, що суд арештував активи компанії «Київстар», які належали підсанкційним російським олігархам, зокрема Фрідману. На все добре, пане Антоне, тримаємося.
Дякую за це.
Дякуємо вам.